До того, як стати суперзіркою, Кінго мав пройти тернистий шлях. А почалася ця історія у парку. Ельвіра йшла по справах, коли побачила дівчину з немовлям. Вона поклала немовля на траву і побігла у невідомому напрямку. Ельвіра здивувалась, а потім вирішила, що забере дитину, адже не часто їй випадає шанс поласувати молодою кров'ю. Тож вона принесла згорток із дитям у свою квартиру. Малий, а це був саме хлопчик, якось одразу заспокоївся і навіть протягнув до неї рученята, щоб обняти. Ельвірине серце розтануло, тож вона вирішила залишити малого і усиновила його. Дала йому ім'я Кінго у знак того, що він у майбутньому стане новим королем Бриджпорта. Оскільки вона була главою вампірського клану у Бриджпорті, вона вже давно задумувалась про те, хто ж унаслідує всі її здобутки. І це дитя було як благословіння, саме те, чого їй так не вистачало. Малий ріс, і мама Ельвіра ні в чому йому не відмовляла. Хлопчику якось одразу полюбився ксилофон, тож мама та син частяка проводили час разом, граючи на цьому простому музичному інструменті. Мама була завжди поруч, роки йшли, і Кінго подорослішав. Ельвіра хотіла, щоб її син мав такий же гострий розум, як і вона сама, тому вони часто грали у шахи. Коли пройшов час, малий знову подорослішав та перетворився на досить привабливого підлітка. Ще з дитинства він любив музику, тож не дивно, що він продовжив грати, а Ельвіра всіляко підтримувала сина, купувала йому все, що йому було потрібно. Після загадкової смерті свого чоловіка та доньки, Моріган була частою гостею у слеєрів. Вона знала малого ще з пелюшок і була зачарована тим, у якого красення він виріс. А він теж таємно захоплювався Моріган, але розумів, що через різницю у віці їм не бути разом, принаймні поки що. Тому він вирішив спробувати зустрічатись із кимось свого віку, тим більше на нього поклала око одна з доньок місцевої знаменитості. Але Кінго більше думав, як зблизитись із її батьком, для того, щоб розпочати свій шлях до слави, тому стосунків як таких у них не склалось. А батькові молодик сподобався, він пророкував йому велике майбутнє, якщо той продовжить практикуватись. Чим Кінго і займався, виступаючи всюди, де можна. Одного разу йому навіть кинула чайові дуже відома акторка, а папараці зняв його, і наступного дня він був на обкладинці Bridgeport News. Його одразу ж запросили виступати у клуб, де він проводив досить непогано час, як бачите, після роботи. Ельвіра була дуже задоволена сином, вона вже бачила, як після того, як вона відійде від справ, він стане новим сірим кардиналом Бриджпорта. Хоча, враховуючи те, що він вже був досить знаменитим, три зірки знаменитості, навряд чи хтось у Бриджпорті не буде знати, хто він такий. Папараці стали все частіше супроводжувати Кінго на вулиці, а деякі люди навіть стали просити автографи. Не забував Кінго і про навчання, хоч і не можна сказати, що він був відмінником. Коли прийшов час дорослішати, у квартирі Ельвіри було повно впливових гостей. Вона не могла втратити таку можливість, щоб налагодити стосунки з тими, хто, можливо, сумнівався у впливовості Ельвіри. У містечку був інший клан нових вампірів, які не харчувались людською кров'ю, і Ельвіра знала, що глава цього клану намагається переманити впливових сімів та сімок на свою сторону.
Кінго ж цих планів не знав, він просто був радий, що він важлива персона у містечку і мріяв про те, що колись збиратиме стадіони на своїх концертах. А особливо він був радий, що на його дні народження була присутня Моріган. Вони почали досить тісно спілкуватись, ще тісніше, ніж до цього, і зовсім швидко між ними закрутився роман. Газети писали, що зірка рок-музики зміг вкрасти серце у досить відомої акторки Моріган Хемлок. Їх стосунки розвивались досить швидко, і Кінго, не чекаючи, вирішив запропонувати Моріган одружитись. Коли прийшов час, Ельвіра розповіла Кінго, що вона знайшла його в парку. Вона розповіла майже все, що знала, що у жінки було руде волосся і що вона покинула його на призволяще в парку. І якби не Ельвіра, Кінго б з'їли бродячі собаки. Кінго сприйняв новину спокійно. Але все ж хлопець зацікавився пошуком своєї біологічної матері та найняв детектива для допомоги. Детектив опитав жителів найближчих будинків до парку, де Ельвіра знайшла малого. В одному з будинків розказали, що бачили вагітну дівчину. Якраз коли приблизно народився Кінго, вона народила теж. Але сусіди сказали, що плач дитини було чутно недовго. Потім вони бачили її декілька разів, а потім вона не з'явилась до будинку. Хазяїн квартири прийшов за платою в кінці місяця, але її в квартирі не було. Але дивно те, що всі її речі залишились так, наче вона ще планувала повернутись. Її речі передали до поліції як докази, а дівчину оголосили в розшук. Детектив домовився зі своїм старим другом, і він провів його до сховища доказів. Непомітно детектив взяв трошки волосся з її гребінця, щоб Кінго зміг здати тест Д Н К. Рідство підтвердилось. Кінго отримав фотографію матері і того ж вечора показав її Ельвірі, не говорячи, хто це. Просто запитав, чи коли-небудь бачила її в місті, адже вона проживала тут давно і знала всіх або майже всіх, хто тут живе. Ельвіра впізнала жінку, без особливих почуттів вона почала йому розповідати. Якось вже після того, як вона забрала Кінго до себе, вона вирішила трохи розвіятись і пішла до клубу. Там було досить нудно, але потім вона очуяла солодкий запах свого улюбленого резусу крові. Цей принадливий запах мала кров тої руденької, що витанцьовувала на танцполі. Жінка слідкувала за дівчиною весь вечір, поки не побачила, що та пішла до туалету. Коли руденька вийшла з туалетної кабінки, в кімнаті була тільки вона та Ельвіра. Ельвіра почувалась як риба у воді. Вона дивилась своїм пронизуючим поглядом прямо у очі дівчини, а потім мовчки підійшла до неї. Дівчина й оком не зморгнула, як в її руку вже впились гострі зуби вампірки. Ельвіра не змогла зупинитись і ненароком вбила дівчину. Тіло вона забрала у крематорій та спалила її, а залишки вона зберігала у шухляді, яка закривалась на замок. Вона розповіла все Кінго як на духу, по-дурному сподіваючись, що він зрозуміє, що це була помилка. Але хлопець дивився на неї шоковано. Щинився скандал, і хлопець пішов з дому, грюкнувши дверима. Коштів у нього було достатньо, тож він та Моріган поселились у чудовому маєтку у закритому комплексі, до якого доступ був тільки у знаменитостей. Кінго не залишив просто так сказане Ельвірою, тож невдовзі в її квартиру навідалась поліція. Вони знайшли залишки і встановили, що вони належать Карайн Доннер.
Ельвіра відправилась за ґрати. Пройшло декілька місяців з тих дивних подій, Моріган повідомила Кінго, що вона вагітна, і вони зіграли весілля. У першу шлюбну ніч вона перетворила його на вампіра. Кінго нарешті отримав інформацію про те, де знаходяться родичі його біологічної матері. Виявилося, що вони всі померли під час природного катаклізму у Сансетвеллі. Трохи засмучений тим фактом, що він у цьому світі один як билина, Кінго все ж вирішив навідатись у ту квартиру, де колись жила його мати. Він взяв із собою фото матері, щоб розпитати краще про неї у сусідів та у тих, хто зараз там живе. Він сподівався, що, можливо, вона проживала не сама, і у тій квартирі все ще живе хтось, хто зможе йому про неї розповісти. Але двері йому відкрила та дівчина, з якою він декілька років тому зустрічався десь у якомусь клубі, надокучлива фанатка. Та все ж він вирішив переступити через свою гордість та спробувати дізнатись інформацію про свою матір. Він попросився зайти у квартиру. Звісно ж, йому не відмовили. Він трохи послухав, як вона його обожнює і як їй сподобався його новий альбом, а потім перейшов до справи, задля якої прийшов. Він витягнув фото своєї матері, і дівчина заклякла. Він запитав, чи вона знає цю людину. Дівчина помовчала хвилину, а потім кивнула. Евелін була шокована через те, що бачила перед собою. Її улюблений співак у її квартирі шукає її тітку Карайн. Дівчина все мовчала, тому Кінго вирішив трохи її підштовхнути. Він попросив її не видавати секрет, і вона кивнула. Тож він розказав, що ця жінка його мати. Очі дівчини ще більше округлилися. Евелін піднялась із крісла та вийшла в іншу кімнату. Вона хотіла знайти альбом із фотографіями, щоб впевнити, що це дійсно її тітка. Кінго слідкував за нею поглядом, не розуміючи, чого вона тікає. Коли він зайшов у спальню, то побачив, що дівчина розгорнула альбом. Вона показала йому фото, де та ж сама дівчина, його мати, усміхалась на груповому фото. «Це твоя мати», – сказала Евелін, показуючи на руду засмаглу дівчину на фото. «А це я». І вона показала на маленький згорток на руках у якогось чоловіка. Вона розповіла йому все, що знала про неї, але історія обривалась на від'їзді її тітки у Бриджпорт. Кінго розповів їй, що знав про її життя у Бриджпорті. Так, Евелін дізналась, що не вся її рідня загинула у Сансеті, і що сталося з її тіткою Карайн, яка поїхала покоряти Бриджпорт і зникла там. Та ще й троюрідним братом виявився не хто інший, а відома рок-зірка Кінго Слеєр. Але залишилось запитання, хто ж його батько. Ну а на цьому моменті я з вами прощаюсь. Не забудьте поставити цьому відео вподобайку та подивитись мої інші відео. А я побачусь із вами зовсім скоро у наступних відео. Всім па-па!
Feeling it.